ДТП на автомагістралі біля муніципального ринку в Кропивницькому не рідкість. Порушників дорожнього руху сюди тягне як магнітом. Тому за безпекою слідкують поліцейські.
Дуже широка проїзна частина, і так як тут знаходяться дві зупинки, одна навпроти одної, і до пішохідного переходу дуже далеко йти, дуже часто тут порушують правила дорожнього руху, а саме проходять поза межами пішохідного переходу пішоходи.
Щоб зекономити час, пішоходи перебігають дорогу навпростець, минаючи ряди автівок. Ризик потрапити під колеса відчайдухів не відлякує. Але патрульні тут як тут. Фіксують порушення та вимагають пояснень від порушниць.
Ми як в селі подивилися туди-сюди, нема, та й побігли.
Ви взагалі вже не перший раз сюди переходите, да, я так розумію?
Перший.
Перший?
Більше не будете? Не будемо.
За словом у кишеню порушники не лізуть, розповідають патрульні. Деякі намагаються викликати жалість.
Ой, далеко до переходного з нашими ногами. Ноги больні, а ми.
Хтось вдає, що порушив правила випадково.
Ви як пішохід перейшли вулицю поза межами пішохідного переходу.
Та я не знала.
А особливо сміливі порушники, щоб виправдатися, вступають у перепалку з поліцейськими.
Немає встановленого пішохідного переходу.
Потому что у меня время, мне сейчас вывозить и завозить женщин.
Однак закон для всіх один, наголошують правоохоронці. За перехід дороги в невстановленому місці пішоходам загрожує штраф.
Так, зокрема, за частиною першої статті 127 Кодексу України про адмінправопорушення передбачено штраф у сумі 255 гривень.
Все одно для них це неприємно, бо це буде відзначатися в нашій базі, будуть як порушники значитись.
За годину патрульні зупинили 30 пішоходів-порушників. Більшість – літні люди. Правила дорожнього руху вони ігнорують свідомо, обурюються шофери.
Там пішохідний перехід, вони не переходять отому. Всі сюди лізуть. Я буду їхати, не побачу, зіб'ю, тому що п'яні всякі хочуть. Я буду мати гембель, на що воно мені треба? Штрафуйте оцих пішоходів. Штрафуйте, я не знаю, поставте тут пост, щоб одучити їх.
Проте гривнею патрульні карають не всіх. З пішоходами, які правил дорожнього руху раніше не порушували, поліцейські обмежуються виховною бесідою.
Хочеться, щоб ви запам'ятали це порушення і намагалися в майбутньому більше так не робити. Тому ми обмежимося з вами усним попередженням. Побажати вам гарного дня і не порушуйте, будьте уважні.
Водночас патрульні застерігають, кожен такий спринт через дорогу з інтенсивним автотрафіком може стати для пішоходів фатальним. Тому закликають не випробовувати долю і піклуватися про власну безпеку.
Пішоходи вважаються найбільш вразливою категорією учасників дорожнього руху, адже майже кожна ДТП за їхньої участі зазвичай закінчується травмами або навіть смертю. Так, за 8 місяців цього року на дорогах Кіровоградщини поліцейські зареєстрували 115 ДТП за участю пішоходів, у яких 113 осіб отримали травми, а 6 осіб загинули.
Такі превентивні акції патрульні надалі проводитимуть у різних районах міста. Їхня мета – звести ДТП до нуля. Відтак у поліції розраховують, що з часом пішоходи стануть відповідальнішими на дорозі і ніхто не постраждає через власну недбалість. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Як підтримати підприємців під час війни та що їм необхідно для розвитку власної справи? Про це дебатували під час конференції «Бізнес та влада. Спільний вектор розвитку громади», яка відбулася в Кропивницькому. Участь в обговореннях взяли представники місцевого бізнесу, урядовці, керівництво міста та області. Організували зустріч, щоб налагодити діалог між підприємцями і владою.
Об'єднати владу і об'єднати бізнес, щоб змінювали стереотипи і щоб люди розуміли, що ми повинні робити одну справу, націлювати нас всіх на перемогу, займатися економікою і щоб, звісно, сплачувались податки. І будемо сьогодні показувати ті кейси, які у нас вже реалізовані нашими підприємцями. Тобто це будуть люди з живими проектами, які були реалізовані, і вони є успішними.
Війна – це не лише криза, а й нові перспективні можливості. Як почати власну справу з нуля і перетворити її в прибутковий проєкт, підприємців навчають в міському центрі підтримки підприємництва. Крім того, на рівні області впроваджують державні грантові та кредитні програми для бізнесу. Це, зокрема, програми 5-7-9, зроблено в Україні та інші, завдяки яким підприємці можуть залучити кошти на запуск свого стартапу. Це, зокрема, програми 5-7-9, зроблено в Україні та інші, завдяки яким підприємці можуть залучити кошти на запуск свого стартапу, переоснащувати чи розширювати виробництва. Відкрити свій бізнес за гроші держави можуть навіть ветерани війни.
На грант до 250 тисяч гривень може претендувати ветеран або члени їх родини. Обов'язковою умовою в даному випадку є створення одного робочого місця. До 500 тисяч гривень може претендувати також ветеран або член родини, і обов'язкова умова створити два робочих місця.
З іншого боку, через бойові дії влада змушена вдаватися і до непопулярних рішень. Щоб наповнити бюджет та озброїти українське військо, в планах держави підвищити податки. Відповідний законопроєкт вже пройшов перше читання в парламенті. На плечі підприємців ляже додаткове фінансове навантаження. Наслідки можуть бути непередбачувані, вважають вони.
Підвищення податків, звісно, що не буде позитивно впливати, тому що бізнесу треба буде піднімати вартості своїх товарів, своїх послуг. Це, відповідно, буде відображатися на ціні, яку буде отримувати кінцевий споживач.
Податковий законопроєкт розкритикував і голова Асоціації платників податків України в Кіровоградській області Ігор Волков. На його думку, високі податки в кращому випадку змусять бізнес піти у тінь. А за найгіршого сценарію частина підприємців закриють власні виробництва, бо не матимуть достатньо коштів їх утримувати. Постраждають в такому разі і держава, і споживачі. Тому збагачувати бюджет потрібно шляхом реформ Україні, а не обдирати бізнес до нитки, переконаний експерт.
Зокрема, реформуванням нашої державної митниці, де ми маємо величезну діру, що доведена всіми європейськими міжнародними інституціями, які просто моніторять економічну ситуацію в Україні. Одна реформа на митниці дала би втричі, вчетверо більше грошей, ніж те, що прогнозується взяти державою, як то кажуть, по-легкому з платників податків в якості військового збору.
Він додав, наразі підприємці потребують від держави прозорих і справедливих умов для своєї діяльності. Тільки так бізнес може приносити користь і вижити у воєнних реаліях.
Оскільки бізнес – це найбільша рухома сила, яка сплачує податки, то безумовно і логічно, що влада має звертатися до бізнесу в усіх своїх прагненнях, економічних проєктах і, відповідно, звіряти годинники і звіряти час. І правильно, коли не тільки раз на рік проводяться такі форуми, правильно було б, якщо б в кожноденній співпраці відбувалося спілкування між бізнесом і владою.
За підсумками конференції підприємці та влада розроблять інструменти для реалізації спільної стратегії підтримки бізнесу, яка враховуватиме інтереси обох сторін. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Чи потрібно піднімати податки? До чого це призведе? Чи є резервні джерела наповнення бюджету воюючої країни? Відповіді на усі ці питання шукали учасники круглого столу, який відбувся у Кропивницькому. Захід ініціювала благодійна організація «Українська фундація «Мрія» за підтримки Асоціації платників податків України. Учасники наголошують, збільшувати бюджетні надходження, а отже, фінансування обороноздатності України – це пріоритет для усіх. Одначе те, що пропонує уряд і в першому читанні схвалив парламент, по суті вбиває підприємництво і б'є по кишенях усіх українців. Зокрема, такі наслідки матиме підняття військового збору для фізосіб та підприємців усіх груп.
Це колосальне підняття ставок від 1,5% до 5-10% в залежності від групи оподаткування фізичних осіб-підприємців. Це зростання ставки податку на додану вартість для підприємств, які торгують паливом, та для фінансових установ банків. Все це безпосередньо ляже на споживчу ціну, енергоносії, що призведе до великого податкового тягаря для суб'єктів господарювання і населення, зокрема.
Наша область, вона друга по Україні по кількості закриття ФОПів. Якщо буде введено у нас ще додаткове податкове навантаження, то ми, мабуть, будемо вже на першому місці, всі закриються, підуть в тінь.
Обговорити прийдешні податкові зміни зібралися представники громадських організацій, економічні експерти та, що головне, діючі підприємці. Мета – не допустити необґрунтованого додаткового податкового навантаження на платників. Неприйнятним громадськість та підприємці вважають і запровадження нових податкових ставок заднім числом. Нагадаю, у першому читанні законопроєкт Верховна Рада вже прийняла. Орієнтовно всередині жовтня його проголосують у другому читанні. Однак планується, що нові ставки почнуть діяти вже з 1 жовтня.
Нарахування заробітної плати вже будуть проводитися. Будуть виплати авансові, да? І ви розумієте, який буде колапс в оплаті, в перерахунку військового збору. А ви розумієте, який буде колапс в подачі звітності? Крім того, цей закон передбачає відповідальність, причому відповідальність конкретна, штрафні санкції.
У підсумку учасники круглого столу резюмували: запропоновані урядом зміни, тобто підняття податкових ставок, призведуть до плачевних наслідків, ще більшої тінізації економіки та скорочення робочих місць, а отже, зменшення бюджетних надходжень. А от додаткові джерела наповнення казни і фінансування армії експерти бачать в запровадженні дієвих механізмів детінізації економіки, скороченні видатків на утримання самого уряду, відмови від непершочергових та давно недіючих програм і, чи не головне, реформуванні податкової та митної служб. Усі свої перестороги та пропозиції спільнота виклала у зверненні до народних депутатів від Кіровоградщини.
Звертаємось до народних депутатів саме від Кіровоградщини, щоб не дослухались до думки громадськості нашої області, врахували цю думку при прийнятті рішення по даному законопроекту.
Зазначу, аналогічні круглі столи за ініціативи благодійної організації «Українська фундація «Мрія» проходять і в інших регіонах України. Опалювальний сезон 2024-2025 років у Кропивницькому стартує, як і завжди, коли середньодобова температура повітря протягом 3 днів протримається на рівні не вище 8 градусів тепла.
Відповідне рішення прийняв міський виконавчий комітет. Тим часом в КП «Теплоенергетик» відзвітували: теплове господарство обласного центру наразі готове на 95%. При цьому на підприємстві б'ють на сполох через заборгованість споживачів за раніше надані послуги. І борг цей наразі складає понад 200 мільйонів гривень, зокрема частка населення – 167 мільйонів. Натомість саме наявність обігових коштів дозволить комунальникам забезпечити більш стабільне проходження прийдешнього опалювального сезону. Адже ситуації з вимкненням електроенергії через обстріли росіян об'єктів критичної інфраструктури не виключені. І хоча теплопідприємства Кіровоградщини, зокрема й Кропивницького, забезпечені генераторами, електроенергія, яку вони виробляють, у 5 разів дорожча за централізовану. А в тарифі цю різницю не закладено. Не відшкодовує затрати на пальне для генераторів і держава. Тож, аби мати тепло, населення мусить розрахуватися із боргами. Тим часом ситуація із заборгованістю за тепло має місце не лише в Кропивницькому, але й у всіх містах області, кажуть в облвійськадміністрації. За опалення жителі регіону боргують постачальникам понад 420 мільйонів гривень. І люди не поспішають добровільно гасити ці борги. Навпаки, комунальникам доводиться через суд стягувати оплату за послуги.
У нас заборгованість за послуги теплопостачання зменшилась на 27,3 мільйона з початку року. Із них через судові рішення 23,7. Тобто левова частка саме була стягнута з боржників за судовими рішеннями. До фізичних осіб, тобто до населення, за послуги теплопостачання подано 12 583 позови на суму 189,3 мільйона гривень. Судами розглянуто 10 058 позовів на суму 120,5 мільйона гривень.
У Кропивницькому оновили бренд для театру корифеїв. На логотипі, як і раніше, зображена будівля театру. Проте фасад відтворений більш деталізовано і точно. Також трохи змінився колір самої будівлі, лого українською та англійською мовами. В оновленій версії шрифт у назві має вінтажні елементи декору та історичну прив'язку до найперших театральних афіш. А сам напис, на відміну від попереднього, став читабельнішим. Крім того, змінився дизайн афіші традиційного фестивалю «Вересневі самоцвіти». Сучасний бренд для театру розробив дизайнер Дмитро Растворцев, який свого часу створив фірмові шрифти для Збройних сил, Нацбанку, застосунку «Дія», а ще спроєктував герби для низки українських міст. Незабаром театр планує модернізувати дизайн свого сайту і сувенірної продукції.
Дизайн в тому, не тільки як він виглядає на сьогодні, а дизайн в тому, як він розгортається в часі. Задача була така, щоб зробити ребрендинг, але щоб його ніхто не помітив. З іншого боку, щоб він був помітний. Тобто, щоб нічого ніби нового, просто причесати і такий косметичний ремонт старого.
Марко Кропивницький, театр корифеїв. Початок. Туристичний путівник яскравих локацій на Кіровоградщині презентували під час 54-го всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Путівник кількакомпонентний. Він складається із власне паперової частини, а в ній біографія драматурга, історія театру корифеїв та карта з переліком найважливіших об'єктів області, пов'язаних з життям драматурга. Далі електронні блоки на ресурсі «Україна інкогніта». Тут є й історична інформація, і також мапа. Вийти на віртуальні додатки можна через QR-код, який є на паперовому носії. Автор видання – географ та краєзнавець Андрій Домаранський. Зазначу, це вже другий просвітницький проєкт, який знайомить із життям і творчістю корифеїв українського професійного театру. Перший туристичний путівник «Хутір Надія» створили минулоріч. Автор каже, багатоярусність путівника, його паперовий і електронний формати націлені заінтригувати користувача і спонукати його до пошуку додаткової інформації.
Карта, вона не повинна давати відповіді на всі питання, бо ну що це, карта повинна плутати, вона повинна інтригувати, вона повинна там десь вводити і в оману для того, аби людина цей пошук не зупиняла, для того, аби вона через щось там перечепившись, вирішила щось уточнити. Тому, власне кажучи, цим зумовлений ось цей формат.
Це оригінальна робота. В нашому житті взагалі мало речей, які є в науковому і в інших, да, оригінальними. Так? Це видно, що кожна деталь продумана, кожна деталь вивірена, кожна деталь перевірена на практиці, що є важливо для туриста, тому що туристу треба те, що буде реально працювати. Бо ми можемо багато чого написати, так? А люди можуть не відвідувати, не їздити, просто воно не працює на практиці.
БРАМА в дії. Понад 27 тисяч джерел поширення неприйнятного контенту з лютого 2022 року заблокували кіберполіцейські завдяки співпраці із громадськістю та державним сектором. Серед пріоритетних цілей проєкту – знищення російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, просвіта населення щодо інформаційної гігієни тощо. У кіберполіції наголошують, захист українського медіаполя в умовах гібридної війни має стати справою кожного, тому закликають інтернет-користувачів доєднуватися до багатотисячної команди «Брами». Це можна зробити через одноіменний телеграм-бот «Брами». Також є спільнота у Вайбері та сторінки в соцмережах Facebook та Instagram, де й накопичуються лінки на потенційно небезпечні джерела. І таких від початку повномасштабного вторгнення користувачі надіслали вже понад 140 тисяч. Окрім протидії агресору, «БРАМА» – це ще дієва зброя проти шахрайства, адже тільки-но з'являється нова схема, як про неї інформують на усіх ресурсах «Брами».
Пропозиції купівлі-продажу через соціальні мережі. Що коли людина в соціальній мережі знаходить продавця, необхідно буде, щоб забезпечити себе в безпечному придбанні товару, більш ретельніше подивитись відзиви, подивитися рейтинг вказаних соціального користувача соціальної мережі і потім уже і оформити більш всього для після оплати, так як це буде гарантовано надсилання товару.
БРАМА – це синергія громадян приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі. Роботи ще дуже багато, і ми потребуємо допомоги нових небайдужих і активних учасників. Виділивши декілька хвилин в день, кожен може стати справжнім воїном кіберфронту, долучившись за офіційним посиланням на сайті Департаменту кіберполіції Національної поліції України.
Конкурс дитячих малюнків, присвячених російсько-українській війні, відбувся в Кропивницькому. 70 художніх робіт створили учні 9-11 класів. Малюнки презентували в краєзнавчому музеї. Серед усіх робіт журі обрало три найкращих, а їхніх авторів відзначили грошовими преміями та подарунками. Конкурс провели на згадку про художника-декоратора українських фільмів та військовослужбовця Володимира Чорного. Торік, на 9 травня, військовий загинув на Луганщині внаслідок танкового обстрілу противника. Конкурс спільно з міським управлінням освіти ініціювала дружина захисника. За словами організаторів, прагнули вшанувати подвиг бійця, а також дати дітям змогу передати через творчість власне бачення війни. В Кропивницькому малюнки експонуватимуть протягом місяця. Після цього їх планують показати в Нідерландах.
Насправді це дуже важка тема. І ти розумієш цю гаму дитячих емоцій. Вони малюють зруйновані будинки, вони малюють військових, вони малюють те, що їм дуже болить, цю реальність, яка розбилася на купу кусочків, і вони якось намагаються її зібрати.
Окоп, і в ньому воєнні. Один, ну, захищає з однієї сторони собачку, а інший з іншої сторони, і також котика захищають вони. Своїх тваринок улюблених вони їх забрали з страшних місць і оберігають з собою рядом, годують, захищають як і себе, так і тваринок. Вони також, наші, як, ну, як сім'я також.
Одна дівчинка, учасниця, мені сказала, що там малюнки, якби ми могли, ми б небо привернули до цих людей і шануємо, і любимо, і завжди будемо вклонятися їх пам'яті. Особливо, якщо це такі талановиті люди, як Володимир Чорний.
В багатьох галузях і іпостасях художньої творчості він себе проявив. Фільми його просто вражаючі, його декорації.
Це дуже добре, що в своїй творчості молоді люди розповідають свої бачення, діляться своїми баченнями, як вони сприймають свободу, як сприймають незалежність, як сприймають війну. Не кожен може бути сьогодні в окопі за віком, за станом здоров'я. Не кожен може бути на передовій, але ідеологія також це надзвичайно важливо, це також передова.
1 мільйон 842 тисячі тонн ранніх зернових та зернобобових культур зібрали цьогоріч аграрії Кіровоградщини. У порівнянні з минулим роком врожайність знизилася на 10%. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. Все пояснюють через аномально посушливу погоду влітку та низький рівень опадів. При цьому у владі наголошують, зібраного зерна для забезпечення регіону цілком достатньо. Збір пізніх зернових вже також стартував, розпочали на 2 тижні раніше. І знову ж таки причина – спека. Урожайність теж нижча за минулорічну.
Літо 24-го року було найспекотнішим літом за період спостережень з 1945 року по 2024. Загалом кількість опадів за літо на більшій території області випало 19-35% від норми. За таких погодних умов запаси продуктивної вологи в ґрунті зменшились, що впливає і на збиральні роботи, і на посів культур. Пройшов дощ, підприємства активно вступили в фазу збиральних робіт, вступили в фазу посіву, підготовки ґрунту під посів, і станом на сьогодні проводиться посів озимих культур.
В допомогу від ворожих дронів. Понад 30 маскувальних сіток українським воїнам на фронт сплели освітяни Кропивницького. До благодійної акції приєдналися близько сотні навчальних закладів міста. Сітки школярі та студенти робили під час літніх канікул. Загалом наплели 270 метрів. Подарунок воїнам кропивничани підготували до Дня міста, якому виповнилося 270 років. Сітки слугуватимуть підрозділам протиповітряної оборони, що охороняють небо над Кіровоградщиною. Також їх доставлять бойовим бригадам у гарячі точки.
Нам не вистачає цих сіток, дуже не вистачає. Раніше їх дуже було багато, зараз мало. Ми їх використовуємо, ми ховаємо автівки, зброю, різну техніку, ну, в цей. Ну і цивільні об'єкти, тому що, самі розумієте, безпілотники літають, все знімають, все фіксується.
А завдяки цій сітці ми накрили, нічого не видно, все злилося і зверху картинка, вроді би там нічого й немає.
Плели сітки ми у виховні дні, які проводяться у нас в університеті, або у вільний від навчання час. Я вважаю це дуже важливим внеском якимось. Я сама уродженка Донецької області, і я розумію, як вони потрібні там. І мені хотілося зробити щось, аби допомогти їм.
З кожною сіткою поїхав конвертик, там, де наші найменші підготували листи привітання нашим хлопцям. Серед військових дуже багато кропивничан, і вони їх також вітають з Днем міста, щоб вони відчули там на передовій, що ми і місто своє поважаємо, і всіх своїх кропивничан, і де б вони не були, вони завжди наша кропивницька родина, і ми їх чекаємо з перемогою.
Ці маскувальні сітки поїдуть на фронт до наших військових і допоможуть скрити від ворожого ока нашу техніку, наших хлопців та дівчат. І тут потрібно подякувати всім, всім, хто плів, всім, хто кріпив, всім, хто підвозив матеріали, хто фінансував.
Нехай ця маскувальна сітка, яку ми сьогодні передамо нашим бійцям на фронт, яка сплетена з любов'ю і ніжністю нашими освітянами, нехай вона береже здоров'я і життя наших захисників. Слава Кропивницькому! Слава кропивничанам! Слава Україні!
Арт-мандрівка рідним містом. У музеї мистецтв презентували виставку картин із найвпізнаванішими локаціями Кропивницького. В експозиції 30 картин місцевих художників. Роботи виконані в різних техніках, жанрах та стилях. Захід приурочили 270-річчю Кропивницького. Родзинкою обласного центру, відзначають митці, є архітектура. Будинки розташовані переважно в центрі міста та створені за індивідуальними замовленнями в різних архітектурних стилях. Необароко, неоготика, неомавританський стиль, еклектика, модерн тощо. Власне, серед представлених творів чимало архітектурних перлин, а ще міських пейзажів. Арт-мандрівку рідним містом у музеї мистецтв можна здійснити протягом місяця.
Моїх робіт на даній виставці представлено дві, і всі вони присвячені краєвидам нашого міста, оскільки для багатьох художників, які мешкають в Кропивницькому, архітектура нашого міста є однією з таких провідних тем В творчості. Дуже багато гарного є в нашому місті, саме в центрі міста, тут багато старовинних будівель. І ось мені хотілося відобразити, ну, ось все найкраще, що є в центральній частині нашого міста на набережній. Одна з моїх робіт, вона зображає наш кафедральний собор, який розташовується в центрі міста. І мені хотілося зобразити саме ось цей мотив ще в такому вигляді, яким він був ще до того, як там з'явилася висока будівля обленерго.
Це ескіз до муралу, був створений на полотні. Це Марко Кропивницький. Його збірний портрет, портрет-образ, човен як те, що несе в собі дух театру, як одна команда, яка пливе по хвилях, долаючи перепони якісь.